Що у нас є по двойках? Така двоєчка під реставрацію. Вона на ходу заводиться, їде. Що треба реставрувати? От бачите, тут стакан тече, тут рульова тече. Кабіна потріпана. Там з проміжутки трошки підкапує. Колесо оце на манжеті. Дверка під заміну. Салон все і за пошарпаний. Диски тут гарні, рівненькі. Ціна такого тракторця 5800. Тих два красені теж двоєчки. Вони йдуть по 6300. Один і другий в хорошому робочому справному стані. Цей красень 9 тисяч. Цей тракторець 2003 року.